Всім привіт! Хочу з вами поділитися радісною новиною. Думаю, що ви помітили, на моєму каналі нарешті з'явилося тисячу підписників. Це був досить довгий шлях, три з половиною роки. І в цьому відео я хотіла би поділитися з вами тим, які я допускала помилки на цьому шляху, що допомогло мені все ж таки досягнути такої невеличкої, але все ж таки цілі. Я е, дуже маленький блогер, от, і не збираюсь вам щось такого глобального тут розповідати, але все ж таки хочеться мені поділитися своїм досвідом. Я сподіваюся, що мені це вдасться, якщо мене не з'їдять комарі. <laughs> Отже, починаємо. Е, назва каналу «Все про життя» не завжди була такою. Я розпочинала е, свій канал вісімнадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. І тоді е, я назвала його м, «Вкусний канал Ukraine Ніколаїв». Тому що м, тематика каналу була тільки рецепти. Я знімала відео е, приготування тортів, бутербродів, других страв, перших страв, тобто тільки кулінарія. Е, мета була така. От. Але потім е, я, до речі, перше моє відео це було е, торт бісквітно-шоколадний з бананами. <laughs> Я пам'ятаю, як я знімала. Ой, це було ще те.
Всем привет! Сегодня хотела бы поделиться рецептом торта. На мой взгляд, это очень вкусный торт, особенно для любителей шоколада и бананов. Перед тем, как взбивать бисквит, нужно подогреть духовку. У меня электрическая духовка. Я подогреваю температура сто восемьдесят градусов, пятнадцать-двадцать минут. Второй этап. Это нужно обязательно подготовить форму.
Знаєте, якщо порівняти влог і е, відеорецепт, то відеорецепт, звісно, набагато складніше знімати. От. Але я вчилася цьому поступово, поступово. Е, перше моє відео монтувала моя донька, бо я взагалі не мала уяви, як е, Монтувати відео. І думала, що ніколи цьому не навчуся. Перше відео вона монтувала, друге вона теж монтувала, я сиділа поруч. Вона сказала: мама, я, ну, типа, не собираюсь тебе это делать, давай учись сама. <laughs> Я навчилася. Виявляється, що це не так складно, як мені тоді здавалося. Тому, якщо ви хочете, ви всьому навчитеся, я вам це кажу. Знімала, знімала я відео, рецепти. І потім у дві тисячі двадцятому році я поїхала у Польщу, подорожувала протягом п'яти днів з батьками на запрошення свого брата. І от я так, знаєте, хотіла записати відео, от, ну, саме з Польщі, а, ну, тематика ж каналу якось все про їжу, так? І от я пам'ятаю, змонтувала таке відео, і от щоб воно було до тематики каналу, ну, якось поєднала його саме з їжею е, розповсюдженою, яка є у Польщі. Ось таким чином. А у січні дві тисячі двадцять першого року ем, я остаточно вирішила, що я, окрім рецептів, хочу ще знімати е, влоги, відео про життя, про те, е, про те, чим я займаюся, коли, е, куди я їжджу, що купую, може якісь там такі цікаві теми піднімати, ну таке інше. Я вже заговорююсь. Але це тільки початок, я тільки почала знімати це відео. Так, Таня, сконцентруйся. Е, значить так, у січні дві тисячі двадцять першого року вийшло на каналі перше відео. Це був влог про те, як ми зустрічали Новий рік з друзями. Дуже таке класне відео.
У меня помощничка есть. Ненадолго, потому что она сейчас убегает на работу. Что режем?
Картошку на оливье.
Ты очень хотела это делать?
Нет, меня, меня мама заставила.
Где подарочки? Несите подарочки. Коробочки большой, той большой коробочка там есть. Снегурка, внученька моя, меньшая, меньшая.
Да ладно!
Где подарочки? Где подарочки?
І прийшло рішення, що треба міняти канал. Ютуб цього не любить, коли міняється назва каналу, але все ж таки канал було змінено і назва була така «Все про жизнь». Так, я забула сказати, що на початку канал був тільки російською мовою, да, але з літа дві тисячі двадцять другого року я повністю перейшла на українську мову. Ну, зрозуміло, що, скажімо так, подвигло мене це зробити, да, це і війна в Україні, і патріотизм, і українська мова має дуже таке важливе значення для нашої країни. Завжди мала велике значення, але зараз це особливо. Тому я за україномовний ютуб. Хоча, скажу вам чесно, я дивлюся деяких блогерів, які спілкуються російською мовою і не бачу в цьому нічого такого ем, страшного. От, е, значить, в дві тисячі двадцять першому році канал е, мав назву «Все про жизнь». Ем, хочу звернути вашу увагу на «Все про жизнь». Жизнь пишеться ем, большими буквами, да? Якщо ви звернули увагу. Це не просто так. Я маю на увазі жизнь, це от не тільки от жизнь. В Біблії написано, що Ісус – це є шлях, істина і життя. І ем, цей вірш, він дуже тісно пов'язаний з назвою мого каналу. Бо я хочу показувати життя, не можу вам Ісуса показати, так? Але хочу одною з мет, з мети на моєму каналі це показати життя ем, християн. Людей, які моляться, які читають Біблію, які ходять у церкву, як вони живуть, що вони якісь там незабиті штунди, чи якісь там, ну ви зрозуміли, ре- релігіозні діячі, що вони нормальні, прості люди. І ось таким чином все про життя. Тобто я маю на увазі життя, е, життя в Бозі. Ось таким чином.
Якщо ви зрозуміли, то добре. <laughs> Я дуже намагалася, щоб ви зрозуміли мене правильно. От. І, <clears throat> як я вже сказала, влітку дві тисячі двадцять другого року, так як я перейшла повністю на українську мову, не тільки на каналі, але і у повсякденному житті, то було м- зрозуміло, що треба міняти назву каналу з «Все про жизнь» на «Все про життя». Тобто назва повинна бути теж українською. Ось таким чином, боже, така довга історія назви каналу. Так, все, це питання ми закрили. Наступне. Е, значить, три з половиною роки. Це довгий шлях. І нарешті я побачила тисячу підписників. Звісно, є м- різні канали, і є такі канали, які дуже швидко набирають цю кількість. Так, я м, вважаю, що це я довго набирала таку кількість. І от я бачу м, деякі помилки, які я допускала. По-перше, ем, у мене не було сталості у питанні, щоб, ну, постійно виходили відео. Бувало таке, що я могла знімати, а потім мені не хотілося, не було бажання, я не бачила результату, я це діло закидала і все. І могла там два-три тижні взагалі не знімати. Це дуже погано для розвитку каналу, якщо мене зараз чують молоді блогери. Я е, починала з трьох відео на тиждень, потім було два відео на тиждень, ну, якось так, а потім взагалі могла випасти. І я вважаю, що це не дуже добре для ведення каналу. Це перша така помилка. Ну і по-друге, у мене завжди такі є думки, да, що, ну, може, людям не цікавий контент. Ем, Кому це треба, да? Може, ще й за цього, я не знаю. Свій канал я ніколи не рекламувала. Я навіть не знаю, скільки це коштує. Я маю на увазі, коли його рекламують якісь там блогери більш вже такі, знаєте, популярні. От. Чому? Ну, по-перше, я за це ніколи платити гроші не буду. А по-друге, може, можна було когось просто попросити. Мені якось незручно. Я вважаю, що я не проти, звісно, реклами <laughs> від якогось блогера, у якого більше підписників, ніж у мене, да? Але, ну, Я вважаю так, що е, мій глядач знайде мене. Отак. Що я робила для, скажімо так, того, щоб канал став більш такий відомий, да? Відео кулінарні, які я знімала, я розкидувала їх, блін, ці комари, у Фейсбуці по кулінарним групам. Якщо, якщо це відео пов'язано з християнською тематикою, так, то я його опубліковувала в групи у Фейсбуці християнські. От. Ну і користувалася своїм Фейсбуком, профілем і Інстаграмом. Кожне відео, яке у мене опубліковувалося на каналі, я завжди їм ділилася у сторіс, у своїй ленті. Тобто, ну, ось таким чином. А так, в принципі, ніде не рекламувала. І ще, знаєте, що я помітила, такий дуже великий прогрес. Ем, одна людина у коментарях, на жаль, не пам'ятаю, що це за автор каналу, о, тому що це було взимку, ось цієї зими, да? Він мені порекомендував, щоб я е, знімала ютуб шорти. Що таке ютуб шорт? Це короткі відео до одної хвилини, е, і вони знімаються вертикально. І от ви знаєте, через ці ютуб шорти на моєму каналі почали з'являтися нові глядачі, нові підписники. І це був досить такий великий прорив. І ще, взагалі-то не рекомендується знімати відео кожного дня, бо люди втомлюються, ну, дивитися кожного дня і так далі. Я сама розумію, я не завжди теж там, ну, блогери, на яких я підписана, да, є бажання прям кожного дня їх дивитися. Це залежить від настрою, від можливості, бо люди і працюють, у них є якісь справи, ну і сидіти цілими днями у Ютубі теж не кожна людина може. Але я е, періодично на своєму каналі влаштовувала такі влоги. Спочатку це було такі тижневі влоги. От я знімала з понеділка по, по неділю, да? От, а останнє це було грудень і січень. Кожного дня. Грудень це у мене був дві тисячі двадцять другий рік і січень дві тисячі двадцять третій рік. Кожного дня на моєму каналі виходили повсякденні влоги. От все, що я робила, Що готувала, бувало таке там влог п'ять хвилин, просто ні про що, бо у мене не було настрою чи ще щось, але я кожного дня знімала. От. Я хотіла тільки на місяць до Нового року, до першого січня, тільки грудень хотіла знімати. Але так якось воно пішло, знаєте, що я перейшла і на січень, і повністю два місяці, два місяці, уявіть собі, кожного дня я опубліковувала і знімала відео для каналу. Це не просто, скажу одразу, да? Але якось так, знаєте, воно так все пішло, пішло. І це мені додало теж таку значну кількість нових підписників. Е, так, про мінуси сказала, про плюси, в принципі, теж сказала. І хотіла б з вами поговорити ще про таке питання, як монетизація. Може, хтось не розуміє, да, що це таке. Е, буквально пару слів скажу про це і скажу, чи є вона в мене вже чи ні. Значить, монетизація – це коли YouTube платить автору канала гроші. За що YouTube платить гроші? Не за перегляди відео, а за те, що, от, наприклад, іде відео, і там з'являється реклама. І от якщо ви подивилися рекламу, не, наж... не натиснули на кнопку «Пропустіть», да, а подивилися рекламу, от тільки за це мені ютуб буде платити гроші. Значить, тепер, які умови потрібні для цього, щоб була до каналу підключена монетизація? Значить, є умова. Треба мати тисячу підписників і чотири тисячі годин перегляду. Або тисячу, чотири тисячі годин перегляду звичайних відео, або тисячу підписників і десять мільйонів переглядів коротких оцих відео YouTube Shorts. Якщо я набрала стільки-то годин, стільки-то підписників, то тоді YouTube перевіряє мій канал, якщо все добре, то підключається монетизація. Тоді на моїх відео вже з'являється реклама, і якщо ви дивитеся цю рекламу, то я отримую гроші. Ось таким чином. Монетизація у мене ще не підключена, у мене вже є тисячу підписників, але у мене не вистачає ще переглядів. І, ну, і звичайних відео, і YouTube Shorts. Тому про монетизацію поки я не думаю, але ну, я вважаю це нормальним. Е, і, звісно, що я ну, Хочу цього, да, щоб від того, що я роблю, отримувати хоча б якісь кошти. Це нормально. Я вважаю, що ютуб – це робота. Е, може, хтось думає, що це таке, знаєте, та, та, поболтала, познімала, змонтувала. Ні. Е, це робота. Е, особливо, коли ти знімаєш відеорецепти, це час мій. От. Ну і це нормально, коли людина за це отримує гроші. Тому я йду до цієї мети. І що ще хочу сказати? А, ну і звісно, що мені подобається цим займатися. Навіть коли мені за це нічого не платять, мені подобається знімати, мені подобається монтувати, з'являються якісь нові ідеї, я хочу їх втілювати. Я завжди думаю так, з чого я хочу почати відео, да? Як воно, яке воно повинно бути. Ну, мені подобається, чесно. Іноді так, я втомлююсь, скажу вам чесно, іноді нічого не хочеться. Але це ще ж, розумієте, це ж такий щоденник мого життя. І колись, коли я буду у похилому віці і вже нічого знімати не буду, я подивлюся відео там два-три роки назад, буду дивитися своїх дітей, які вони були, були ем, малі, потім вони дорослішають. Ну це, розумієте, це пам'ять. І от ще така мета мого ютуб каналу. І ще колись я вам розповідала, да, але для нових глядачів скажу, що моя донечка Аня, вона ну, не дуже може готувати. І от вона сказала: мама, так добре, що ти знімаєш рецепти, <laughs> що я можу включити, подивитися і по них впевнено готувати, бо знаю, що все буде добре. Да. До своїх рецептів я відношусь дуже відповідально, от, е, тому що мені хочеться, щоб людина, яка подивилася, да, вона приготувала і у неї все вийшло, щоб вона не викинула ті продукти кудись там у смітник. От, тому ось так. В принципі, це все, що я вам хотіла сказати. І саме головне, що з цього всього, да, це, звісно, я хочу вам подякувати кожному, хто підписався на мій канал, хто м- витрачає свій час, щоб подивитися відео, хто готує по моїм рецептам. Мені дуже приємно. Я знаю, що все це, що я вам наговорила, я знаю, що без вас воно було просто неможливим, нереальним, нецікавим. Тому я вдячна кожному підписнику, кожному глядачу. Дуже приємно, коли ви пишете коментарі. Я Дуже завжди рада адекватним коментарям. Так, я за правду, якщо там е, щось не так, можна про це написати, ну, в нормальній, необразливій формі, і це все ок. І навіть можна просто написати, якщо вам, е, ну, знаєте, якщо нема чого сказати, то просто, я думаю, що кожному автору каналу буде приємно, якщо ви просто подивитеся відео і напишете дякую. Це теж приємно. Або сердечко хоча б е, е, натиснете і надішлете у коментарях. Все, на цьому я буду завершувати відео. Сподіваюся, що ви не втомилися від мене. <laughs> Якщо ви до сих пір не підписані на канал, я прошу вас це зробити, якщо вам подобається така тематика. Дякую за увагу. До побачення. Бережіть себе. Зустрінемося у наступних відео.